На площі Героїв Майдану у всіх охочих була можливість не лише побитися, а й постріляти. Козаки навчали дітей і дорослих, як заряджати лука та вправлятись із шаблею. Деталі знає наша Олена Гречко.
Відчути себе Іваном Царевичем сьогодні міг кожен бажаючий. Відразу влучити у ціль, щоправда, виходило в одиниць, проте запалу від цього не збавлялось.
Не стрелял первый раз. Как будто пробую что-то новое.
Не оминули нагоду потримати в руках козацьку зброю і дівчатка. Ангеліні сьогоднішнє свято нагадало недавню поїздку у Петриківку.
Мы ездили в Петриковку, там мы тоже видели настоящих казаков. Нам показывали мастер-классы с саблей.
Як вправно поводитись шаблею, як ніхто знає козак Володимир. Чоловік досконало опанував стародавню техніку ведення бою, якою користувались наші пращури.
Я с завязанными глазами почему показываю? Потому что молодого Ивана Серка отец учил по своей методике, это завязывал ему глаза, и чтобы он рубил на все стороны.
І не дивно, що після таких трюків до майстра вишикується ціла черга з охочих навчитись ось таких прийомів.
И пробуют, и записываются, родители звонят, говорят: бери наших детей прямо с 4-летнего возраста. Я говорю, еще рано. Лет 6, в принципе, уже как бы можно.
А поки що маленькі козачки разом з батьками насолоджуються виступом старших та з цікавістю роздивляються козацьку зброю. Олена Гречко, Сергій Сивко. Деталі.